Дизель шоу.
Отже, народна мудрість: не буває неїстівних грибів. Бувають лише люди, які погано переносять отруту. Грибнику на замітку. Будь-який ліс може стати чарівним, якщо з'їдати всі знайдені там гриби та ягоди. Любителі грибів діляться на дві категорії: ті, хто збирають гриби, і ті, хто полює на гриби, а іноді і на грибників. Дивимось.
Та ні, торгівля ніяка. Хоч би якась сволота щось купила. Шастають туди-сюди, туди-сюди, а купувати дзюзки, о! А ти що робиш? Грибочки мої їш. Угу, з ким? <laughs> З Брежнєвим? Нікіфоровна, викидай гриби ті. Це точно не лисички. Угу. Так. Брежнєву привіт. Угу. Так, може, побачимось. Угу. А може, ні.
Доброго дня, бабуся. <laughs> Доброго дня.
Ой, доброго, доброго. Щось купиш?
І дякую, я он сам назбирав. Не підкажете, їх можна їсти?
Ось ті? О, ті? Можна, можна.
Я так і знав, що новачкам щастить.
<laughs> Але перед цим треба помитися і одягнутись во все чисте.
Так і знав. Піду викину.
Стій, стій, стій.
А?
Давай я викину.
А, будь ласка.
Я викину.
Я вам дуже вдячний.
Ага. А я викину.
Піду ще позбираю, тільки зовсім інших.
Давай, давай. Ага. <laughs> От ті кияни, придурки. А? <laughs> Назбирають грибочків бабусі. А бабуся не горда. Бабуся і такі може продати. Ось. О. Ось так.
Добрий день.
Недобрий. У бабусі ніхто нічого не купляє, а тут ще конкурентка з повними відрами. Ну, грибочки не потрібні тобі.
А з цими що? Піти назад повставляти?
Так у мене воно у банках закатані.
А у мене в відрах зарізані.
А ваші почом гриби?
Ось ці 200, оці 100, а ці за 50 віддам.
Ага. А чо така різниця?
Ну, втіх бабуся впевнена. Тих не дуже, а ті взагалі не мої.
А чиї?
Ну, та бабка, <laughs> яка їх продавала, вона вже того
Пішла в ліс.
полетіла.
Так а хто ж таки візьме?
Так беруть, беруть. Так, я вже п'яту банку за день продаю. Хто для тещі, хто для шефа. Жінки беруть для чоловіків невірних. Чоловіки для жінок гулящих. Угу. Ну так що, які береш?
Ніякі. От бачите, сама назбирала.
Точно сама?
Ну да.
Чи у когось в лісі забрала? Тихенько його прикопала гіляками, а? Як я. <laughs> Шуткую. <laughs>
Бабусю, здрасте.
О, знов
І вам добрий день. Скажіть,
Добрий день.
привіт.
а ось ці ягодки можна їсти?
Ті, ой, можна, можна.
Ой, чудово.
<laughs> Але спочатку треба красиве фото вибрати та на камінь під це фото.
Бабуся, ви можете одразу все речення до кінця казати?
А ти сам не бачиш, що вони вовчі.
Так що, вовки собі інших ягід в лісі не знайдуть, чи що в Київ, може, приїдуть мені мститися за ці ягоди, чи наш?
Отруєшся, дурню.
А, будь ласка.
Давай викину.
Та які ж це вовчі? Це журавлина.
Послав же Бог тебе, та не туди. Ой, точно, журавлина, бабуся не продивилася. Їж.
Дуже вам дякую, і вам дякую. Піду ще щось назбираю.
Угу. Ніж купиш?
Ого. Тримайте.
Дякую. <laughs>
<laughs> А ви так вирядили, щоб вас гриби за свою прийняли?
Ні, щоб різні дурні питали.
Онучку, купи грибів, а?
Ні, бабуль, мені досить, я ледве з лісу вийшов. А ви які гриби збираєте?
Я тільки білі.
Расистка? А чого так багато?
Так це ж гриби. Ти вже додому хочеш йти, а вони тебе не відпускають.
Гриби не відпускають?
Ну.
<laughs> А мені це знайомо.
А ти що набрав, нещастя? Вони ж не їстівні.
То ви що? Всі гриби їстівні, тільки з деякими нудно, а з іншими весело.
Так у тебе тут самі мухомори. Якщо хочеш жити, краще викинь.
Ага, викинь. Я за ними півдня ходив, а потім ще півдня від них бігав. <laughs>
Господи, краще викинь їх.
Давай я в тебе куплю, бо в мене вже таких консервація закінчується.
Ні, бабуль, я як справжній грибник їм тільки те, що сам назбирав. Для мікродозингу.
Для чого?
Ну, мікродозинг – це вживання мухоморів в малих дозах.
Навіщо? А, перед ВЛК.
Та ні, мала доза мухомору підвищує креативність, працездатність, комунікабельність, поліпшує цю, як її? А, згадав, пам'ять поліпшує. Ви питали?
А,
Та, ти молодець. Правильні гриби збираєш. Не бери в голову. Головне, дітей не заводь.
понапридумаєш всякої фігні, а? Мікродозінги. Це у мене з першим чоловіком був раз на тиждень мікродозінг. <laughs> 2 хвилини. Правда кажучи, у нього і мухомор був міні.
<laughs> Та хіба це мікродозинг? От пенсія моя, оце мікродозинг. <laughs>
А, згадав! Пам'ять покращує мікродозинг. Це зараз тренд.
О, у нас у селі Васька дурачок теж якось мухоморів наївся, а потім триндів пару днів з коровами, тракторами, до свині сватів засилав. <laughs> О.
Яка смішна історія.
Чуєш, ти б зав'язував зі своїм муходозінгом? Єдиний корисний гриб, який можна їсти, це білий гриб.
Ні, найкорисніший гриб – це аманіта мускарія, мухомор. Повірте, він мені про це сам розповів. Що ти кажеш? Пішли ще друзів пошукаємо. Пішли. Ми пішли.
Ага.
Ех, ніхто сьогодні грибочки не купляє.
Бабуля, вам самій по лісу ходити не страшно?
А що може трапитись?
Ну, я не знаю, різні чутки ходять. Кажуть, що в цьому лісі завівся якийсь сексуальний маніяк.
Де?
Та я не знаю, ну кажуть, десь саме в цьому лісі. І він нишком нападає на жінок.
Хоч би, хоч би.
Добрий день.
Добре.
Добре.
А автобус скоро?
За пару хвилин має бути.
Ага. От бачиш, синку, як дарно в лісі погуляли. Зараз додому поїдемо.
А бабуся?
А що бабуся?
А ми її не будемо чекати?
Ну, по-перше, вона не абияка бабуся. Це мамина мама, моя теща. А по-друге, вона досвідчений грибник, хоч і перший раз в лісі. Ну, та й чого переживати? В неї компас є.
Цей?
Ага. Ліхтарик теж є.
Ось цей?
А, ну, от бачиш, якщо вона сама мені все це віддала, значить, вона впевнена в своїх здібностях. Ага. Я бачу, бабуня вже і друзів собі знайшла. Ну, ходімо потихеньку, автобус нас наздожене.
Дай Боже, щоб взагалі вийшла. Тут взагалі страшно?
Я якось блукала і ведмедя зустріла.
Та ви що?
Угу. Я така його побачила, заверещала. А, ведмідь! А він такий на задні лапи такий встав і... Бабка!
Бабуля, ви що теж під грибами були, як той?
Та ні, то <laughs> мужик у шкурі ведмідя був. <laughs> Ховався від ТЦК.
А.
Кордон шукав. О, маньяк!
Люди!
Та ні, наче не схожий.
О, люди! А скажіть, скільки часу?
2:30.
А, який день?
Вівторок.
Число?
12.
Місяць?
Жовтень.
Рік!
2024.
Ух ти, хрена собі. І що, як ковід пройшов?
Так, пройшов.
Ага. І що зараз в країні?
Ха, війна, ракети, шахеди.
А, поняв. Ну все, я тоді знов в ліс.
О,
На захід пішов. Я так розумію, північ там.
а як ти здогадалася?
Бо у вас на спині мох росте.
Ей, давно тут сиджу, давно. О,
Доброго дня!
добре, добре.
Доброго дня!
Добрий день.
А ви що тут робите? А, зрозуміло. Робили селфі, так заселфілися, що ж загубилися.
Ні, ми грибники. Точніше, грибниці чи гребениці, чи гриби. Коротше, ми збираємо гриби.
Гей, ще конкурентки. І де ваші гриби?
У лісі. Ми їх не забираємо. Ми займаємося спортивним гребінням. Чи гребінінням, чи підгрібовуванням.
Чи грибовування. Коротше, ми грибоактивістки.
Так.
Звучить як стрьомний діагноз.
Щось я нічого не зрозуміла, крім того, що у вас шляпки продуло.
Ми займаємося відповідальним збором грибів. Ну, як на рибалці. Зловив рибку, поцілував і відпустив.
А, тобто ви знайшли гриб, сфоткалися з ним і пішли далі.
Ні, ми його знаходимо, зрізаємо, сюсюкаємося з ним, цьомаємо і відпускаємо назад до родичів.
Слухайте, дівчата, а не хочете у мене ось ці гриби купити в банках закатані, сфотографуватися з ними і відпустити ось тут?
А що так можна?
Можна, можна.
А можна розрахуватися пейпасом?
Чим?
Карткою.
А, ну, звісно, можна. Я зараз цей термінал з трусілів дістану.
Чекаємо.
А, тут все. Так, гребіть звідси, грибануті, а то зараз по шляпкам палкою відгребете.
Ніякої поваги до лісу.
Ти шибануті, а?
Бабуль, а було коли, щоб ви гриби збирали і заблукали?
Ах, було торік.
А як ви вийшли?
Кричала.
Розумію. Ау, караул, допоможи!
Ні, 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 ні. Ось це все кричала, нікого не було. А як тільки я почала владу сварити, за 5 хвилин мене знайшли, ледь відпустили.
Ще раз добрий день вам.
О, давно не
Добре, де.
Скажіть, будь ласка, а ось ці грибочки можна їсти ще нам?
бачу.
Звичайно, це ж білі.
Не факт. От, може, білі, а може і не зовсім білі. Давай бабця перебере.
Ні-ні-ні, чекайте, я сам загуглю. Не хочу вас турбувати, сам загуглю.
Ах ти ж гад! Гівно таке! Я тільки в кущики присів, а ти мої відра спер!
Вибачте, я вас там не бачив.
Ех ти!
Зараз відчуєш!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А що ж ти, старий, ледь весь грибний збір не просрав?
Та ото ж би і воно. Дивлюсь, в кущах кабан сидить. Ну, думаю, точно. Труфіля шукає. Я туди і от такенних два труфіля знайшов.
Та ви що, вони ж так багато грошей коштують.
Ого.
Ото ж би і воно. Я думаю, мать то йти з тими відрами. Краще труфілів наберу.
А далеко то місце, а?
А отам, знаєш, де сосни ростуть.
Так.
І там ще береза завалена.
Да.
Ото туди треба йти. Там тих труфілів повно.
Дякую, дякую.
Почекай же мене!
О, а навіщо ти її збрехав? У нас труфелі відродясь не було.
Ах, от ти, бабка дурна.
А.
Так в мене було два відра грибів, а тепер <laughs> чотири.
О, молодець старий.
Ага.
<laughs> Правильно. О, мисливець. А що ти робиш? Тут це полювання заборонено.
А я не мисливець, я грибник.
Так а навіщо тобі рушниця?
Яка? Ось ця?
Ага.
А з нею грибів більше.
О,
Ану, давайте дуйте звідси.
Ой!
Ану, пішли.
ти що робиш?
Ой!
Ти що робиш, гад
Пішли, я сказав.
Ай!
такий, а?
Ай!
Що ж ти робиш?
Ай!
Дизель шоу.